Його називають найскромнішим і найсамотнішим художником XIX сторіччя. Зображуючи навколишню реальність без прикрас, він не прагнув слави і творив начебто для самого себе. Мені хотілося бути одночасно і знаменитим, і невідомим, казав французький художник Едгар Дега. Едгар Ілер Жермен Дега народився 19 червня 1834 року в Парижі в родині з аристократичним корінням. Він пишався своїм походженням, але від дворянської приставки «де» зі скромності відмовився і своє прізвище завжди писав разом – Дега. Завдяки батьку, аматору живопису і музики, Едгар навчився тонко відчувати класичне мистецтво. Провчившись усього рік на юридичному факультеті Паризького університету, юнак переконався, що його покликання – живопис. Його перші роботи були витримані в академічній манері, але в історичних картинах «Молоді спартанки» і «Семіраміда на будівництві Вавилона» художник всупереч академічним вимогам додав героям сучасний вигляд. Дега із захватом писав портрети рідних – батька паризького банкіра, діда неапольського підприємця, американських родичів матері, полотно «Бавовняна контора в Новому Орлеані». Художник зблизився з імпресіоністами і відвідував кафе Гербуа на Монмартрі. Але в палких суперечках про мистецтво майже не брав участь, віддаючи перевагу роботі, а не розмовам. А якщо й висловлював свої думки, то в такій різкій і в'їдливій манері, що у співрозмовників зникало всіляке бажання з ним спілкуватися. Уїдливі жарти запального і саркастичного Дега міг виносити лише Едуард Мане. Художників пов'язувала своєрідна дружба-суперництво. Вони були майже ровесниками, Дега усього на 2 роки молодше, обидва походили із забезпечених родин. Одного разу Дега написав портрет подружжя Мане. Але Едуард Мане вирішив, що його дружина вийшла погано, і відрізав частину картини, що призвело до чергової сварки між художниками. Після 30 років Дега остаточно відійшов від класичної традиції. Подібно імпресіоністам, він став переносити на полотно епізоди, що відбуваються в живій дійсності – у Паризькій опері, на перегонах, у кафе. Але себе імпресіоністом не вважав, не визнаючи роботи на пленері.
Усі пейзажі світу можна написати в майстерні, встромивши три старих пензлі в суп із травою. Він прагнув передати динаміку руху, а не гру світла і прозорість повітря. Для мене в картинах Клода Моне занадто багато протягу, заявляв Дега із зневагою. Безтурботне життя художника-аристократа перервала франко-пруська війна. Патріотично налаштований Дега пішов добровольцем у Національну гвардію. Тяготи воєнного життя відбилися на його здоров'ї. Після перенесеного кон'юнктивіту він став скаржитися на зір. До того ж, після смерті батька Едгар, як старший син, був змушений взяти на себе турботу про фінансове благополуччя родини. Здоров'я слабшає, і я майже без грошей. Я дуже погано організував собі життя на цій землі. Палкий шанувальник театру, він протягом 25 років писав танцівниць, акторок і музикантів. Уперше в європейському мистецтві Дега показав балерин за лаштунками, їхні виснажливі репетиції та короткі хвилини відпочинку. Художник умів помічати своєрідність рухів людей залежно від їхньої професії. Поривчастість жокея, спритність модистки, фізичні зусилля прасувальниці. Дега називав свій стиль реалізмом. Він схоплював природні рухи, зображуючи те, що іншим видавалося банальним – позіхання, купання у ванній, розчісування. Дега, який ніколи не був одружений, не заводив романів і не мав дітей, зображував оголених жінок не із замилуванням, а із фотографічною точністю. За словами критика Густава Жефроя, це були істоти жіночого роду без усіляких емоцій на обличчі та в очах, начебто ці малюнки були призначені для підручника із зоології, але при цьому були чудової якості. З роками Дега став неминуче сліпнути. Новим способом споглядання світу для самотнього і хворого майстра стала скульптура. З воску та глини він ліпив жокеїв і балерин, з болем називаючи свої заняття ремеслом сліпого. Наприкінці життя він втратив слух, що зробило його ще більш відчуженим. З ним поруч залишалася лише вірна економка Зоя Клозьє. Справдилося давнє пророцтво Поля Гогена. Побачите, у нього буде більш нещасна старість, ніж у інших.
Едгар Дега помер у 1917-му. Йому було 83 роки. Неперевершений майстер зображення людських тіл у русі залишив більше 2000 картин, пастелей і скульптур. Щоб сховати свою доброту, він тримався дикобразом, писав про нього Ренуар. Але чи не ховався за консервативним сюртуком і твердим крохмальним комірцем найбільш революційний художник у всьому новому живописі?